Чому нам важливо пробувати щось нове в своєму житті і втілювати якісь експерименти в своє життя? Всім привіт, я Аліна, я дуже рада бачити вас в себе на каналі. Насправді я відношусь до того типу людей, які обожнюють пробувати щось нове, тому що я зрозуміла зі свого досвіду, наскільки сильно зміни впливають на моє життя. Саме через це я стаю мудрішою, досвідченою, перестаю чогось боятися, в мене приходять нові ідеї, нові бажання, і це все розвиває мене як особистість. І мені дуже подобається ось це подолання страху, вихід з зони комфорту, тому що я вважаю, що саме через ось це все ми йдемо назустріч собі справжнього, ми відчуваємо краще себе, ми розуміємо краще себе. І саме через ось цей вихід з зони комфорту відкриваються нові грані нашої особистості. Рівно рік тому я поїхала сама в першу соло-подорож, я спланувала все сама, я була відповідальна сама за себе. Було таке відчуття, що ти сама відповідальна за своє життя. І я наскільки сильно боялася цього, я наскільки сильно переймалася, як воно буде, як я буду сама ночувати, йти в готель. І це все для мене здавалося чимось неможливим, тому що до цього я робила це з кимось. Але як тільки я це спробувала, я зрозуміла, наскільки це кайф, коли ти виходиш з зони комфорту, ти пробуєш щось нове, тобі відкриваються нові можливості, тобі відкриваються нові дороги. Так точно я ніколи не уявляла, що я можу там, наприклад, сама піти позайматися спортом, сама піти в кіно, сама піти в ресторан і поїсти, сама піти прогулятися. І це стало абсолютною нормою в моєму житті, хоча раніше я думала, що я екстраверт і мені потрібні постійно люди поруч зі мною. Але зараз я розумію, що якби я тоді не вийшла з цієї думки, що типу я можу бути тільки з кимось, то, скоріше за все, не відкрилася оця можливість робити майже все однією. Я зрозуміла, наскільки мені кайфово самою собою, наскільки мені комфортно, що я сама за себе вирішую, що мені не треба спиратися на думку інших, що мені не треба очікувати на когось. Я просто вийшла один раз з зони комфорту і зрозуміла, наскільки це класно, наскільки багато можливостей відкривається, наскільки це зручно. Просто залежати самою від себе. Так точно, я люблю дуже експериментувати зі своїм тілом. Наприклад, я була на голодуванні два рази, і скільки я отримувала поганих коментарів щодо цього, як це шкідливо для здоров'я, як це погано. Окей, можливо, для когось це погано, але я вирішила це спробувати. Я прийму на себе відповідальність за своє тіло, за своє життя. Я сама вирішила, що я цього хочу. Я вийшла з зони комфорту, коли всі мої друзі не розуміли того, навіщо я це роблю. Але я робила для того, щоб проекспериментувати, щоб щось отримати з цього експерименту, щоб краще відчути своє тіло, краще почути його потреби дійсні. Тому що, як би то не було, але нами керує багато чого. Наші звички, наші думки, наші погляди, які нам навіть нав'язав хтось.
І кожен раз, як ми починаємо пробувати щось нове, особливо від всього серця, ми цього бажаємо, ми до цього готуємось, ми це з усією душею пробуємо робити, і тоді нам відкривається горизонт просто всього. Ми починаємо краще себе розуміти, своє тіло, ми починаємо взагалі новий якийсь рівень життя, і це наскільки важливо, тому що люди, які взагалі в житті просто йдуть так, як воно йде, нічого не пробують, і взагалі навіщо там робити щось нове, якщо вже там хтось перевірив і з цього немає ніякого сенсу. Але я вважаю, що не можна так казати, тому що кожна людина індивідуальна і кожній людині може підходити щось одне, конкретне тільки їй. Тому я, мабуть, і притримуюсь тієї думки, що саме якісь нові експерименти, нові звички, якийсь вихід з зони комфорту, він дає нам набагато більше можливостей, хоча на початкових стадіях це дуже важко зробити, але потім ти виходиш на якийсь новий рівень. Кожен раз, коли я робила щось подібне, ось зараз, наприклад, я відмовилась від цукру і вже пройшло майже три тижні, і це також такий експеримент, що щось непросте, ніхто цього не робить зараз біля мене, і мені доводиться самій це пробувати. В той час, коли всі навколо їдять ось цей цукор, якийсь тортик, якесь тістечко, пірожочок, а я мушу це не робити, так точно і не пити ніякі напої, які вмістять в себе цей цукор. Я зараз відмовилась абсолютно від всього цього, щоб просто спробувати, просто поекспериментувати. І це наскільки дає мені сил, якогось натхнення, тому що я розумію, наскільки мені цікаво пізнавати себе взагалі з різних сторін. І для мене ось такі люди, які експериментують, це люди, які насправді дуже сильні. Тому що сто відсотків не кожен може отак от просто взяти і щось зробити. Е, чується багато відмов, та ну зараз не час, зараз я не можу, зараз не найкращий момент для того. Це все просто відмазки, як на мене. Тому що якщо людина дійсно того хоче, якщо для людини це дійсно важливо і цікаво перейти на якийсь новий рівень себе, то людина це просто починає робити. Навіть в книзі, в дуже відомій «Атомні звички», автор говорив про те, що самі маленькі зміни, вони мають великий результат. І це сто відсотків так. Кожна ось ця маленька якась зміна в своєму житті, кожна нова маленька звичка, кожен новий експеримент над своїм життям, над собою, над своїм тілом, вони мають великий результат. Мені зараз двадцять один, але я розумію, наскільки добре я йду в подальшому розвитку себе як особи. Мені подобається те, наскільки я впевнена в тому, що я можу зробити все, що я хочу. Тому що я вже спробувала і то, і сьо, і це наскільки вибудовує ось цей ґрунт для сильної впевненості в собі як в людині. Ти вже просто перестаєш боятися що завгодно, і в тобі відкриваються ось такі нові грані, що ти можеш все, ти можеш дійсно все. Можливо, ви зараз дивитесь, і у вас виникає питання, а з чого взагалі розпочати? З чого можна розпочати?
Ось цей шлях до себе, ось цей шлях до того, щоб краще себе зрозуміти, щоб вийти з зони комфорту, перебороти якийсь свій страх. Розпочніть просто з того, що розпишіть свої якісь бажання, від яких ви відмовляєтесь незрозуміло через що. Може, вам хтось нав'язав, що це шкідливо, що це не цікаво, що це погано. Неважливо, просто пропишіть свої бажання, ось прям напишіть такий великий список і доповнюйте його. І ці бажання потім виконуйте. Не просто напишіть і дивіться на них, переборіть свій страх. Я вам гарантую, як тільки перший, другий, третій раз ви побороли якийсь свій страх, то все. Потім ви просто починаєте входити в цей страх з ентузіазмом. Вам цікаво, а що ж буде після цього, як я це зроблю. Так точно я пам'ятаю, як я літала перший, другий, третій раз літаком сама. Мені було дуже страшно, мені перший раз було дуже страшно. Я прям йшла, трусилася вся. Але коли я сіла в літак, потім зійшла з нього, я зрозуміла, що це взагалі не страшно, це наскільки цікаво, це такий крутий досвід самою, летіти кудись. Це наскільки виробляє в нас ось цю впевненість в собі. Ти починаєш довіряти собі, тому що нас ніхто не вчить, що ми маємо спиратися в першу чергу на себе. Ще я вам рекомендую прям пробувати якісь звички, які абсолютно нові в вашому житті. Наприклад, бігати зранку або виходити навіть просто на прогулянку зранку. Це я також пробувала. Я так дуже любила виходити зранку, коли ще всі сплять, о сьомій годині, тільки світає, і ти йдеш. Я навіть не любила слухати музику або подкаст, я просто любила йти і слухати, як прокидаються пташки, як оці перші якісь звуки природи зранку. Це так надихало на день, це давало якусь внутрішню силу. Що завгодно пробуйте, прививайте собі любу якусь звичку. Це все буде мати свій сенс, навіть якщо зараз ви вважаєте, що це взагалі нічого не приносить. І пам'ятайте про те, що страх – це природня реакція на зміни. Це абсолютно нормально боятися, не виніть себе за це. Всі бояться, я боюся, навіть великі люди, які досягли багато чого в житті, вони боялися. Вони дуже сильно боялися, якщо читати біографії таких людей, вони дуже сильно боялися, але вони йшли в цей страх, вони щось змінювали, і це мало свій сенс сто відсотків. Наостанок я хочу вам сказати таку фразу, що якщо ми будемо робити те, що завжди робили, то скоріше за все ми отримаємо те, що завжди отримували. А тобто нічого цікавого. А нам це треба? Нам це не треба. Ми прагнемо до змін, ми прагнемо до цікавого, насиченого життя. Тому давайте, я вас вірю, обіймаю і зустрінемось з вами через тиждень.